Союзники по НАТО мають постачати більше важкої зброї Україні. Це терміново, заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг.
Принцип простой. Умри ты сегодня, а я завтра. Вот и все.
Відповідаючи на запитання, чи буде він вітати схвалення Німеччиною оголошеного Польщею постачання танків «Леопард» до України, Столтенберг сказав: «Мій меседж полягає в тому, що союзники мають постачати більше, постачати важче обладнання та бойові системи до України, і це потрібно робити негайно». Генсек НАТО привітав усі заяви союзників про бойові танки для Збройних сил України. Якщо ми хочемо справді отримати рішення, за якого Україна виживає як суверенна та вільна країна, то діяти таким чином абсолютно необхідно.
Наразі на найгарячіших ділянках фронту шанси на те, що ворог матиме успішний штурм?
Ну, наразі таких даних немає, тому що, рахуючи досвід попередніх всіх днів та тижнів подібних дій, вони не досягали ніяких значних успіхів. По-перше, тому що відповідних резервів не вводили в битву. Тобто для того, щоб досягти великого лігарного або такого більш рішучого резерву, тобто досягти успіху рішучого, потрібно ввести відповідний за не масою, а чисельністю резерву. Тобто, чим більше будуть кинути війська в наступ, тим більше можна досягнути успіху. Проте вони цього не роблять, а атакують невеликими групами по 100-200 чоловік, значить, штурмові групи. І задача тих груп – це не в тому, щоб прорватися в оперативну або оперативно-тактичну глибину, а для того, щоб захопити одну-дві позиції на передньому краї. Ну, на глибину 100 метрів, може 200, може, якщо повезе, то до 500. Тому не очікувати від них щось таке подібне не можна. Але тут, в цих умовах, розуміючи таку тактику ворога, що вони можуть нас привчити до таких дій, а вони нас вже треба бути нашій розвідці дуже обережною і вести спостереження, особливо на глибину 5-10 кілометрів в тил противника. Чому? Тому що за такими штурмовими групами може стояти колони, ударні колони бронетанкової техніки ворога, які можуть наростити зусилля на тому чи іншому участку фронту, де вони отримали хоч маленький тактичний успіх. Тому тут зараз, як ви сказали, свято розвідки, але це свято у них не народжуються, а продовжуються під час саме тих важливих воєнних дій, які проходять на фронті.
Так, справді ситуація непроста, і як кажуть нам навіть наші вояки, які включаються з-під Бахмута та Соледара, ворог пре, і фактично вони йдуть по власним же колегам бувшим, які вже фактично в чорних мішках будуть з поля бою евакуйовані в кращому разі, в гіршому разі таки залишаться лежати на полі бою. Про втрати ворога зараз дуже цікаву інформацію озвучив глава Збройних сил Норвегії Ерік Крістоферсен. Він каже, що майже 180 тисяч російських солдатів було вбито або поранено під час війни в Україні. Ця цифра дещо відрізняється від тієї, яку подає нам Генеральний штаб Збройних сил України. Чи може бути близькою до правди цей показник, який наводить голова Збройних сил Норвегії?
Я думаю, що тут є певна логіка, тому що вони проводять розрахунки відповідно до оперативних позначень. І таким чином, от існуюча сьогодні наша, більш-менш, як ми рахуємо точно, ми кажемо, то 690, то 750, то 840, тобто більш-менш точно вказуємо чисельність знищених ворогів. А вони проводять оперативні розрахунки, і таким чином ця цифра у них може бути більше. Я так думаю, що і наша цифра теж вона не є, будемо казати, такою уж зовсім достовірною, тому що справа в тому, що тут, як в этом самому в законі математики, не діє, значить, всіх цих показників, в зв'язку з тим, що доповіли, що 750, а там 790 або 690 і так далі. Тобто тут все рівно, а доповіли, що 800, а там 1000 загинуло. Розумієте, дуже важко считати загиблих в зв'язку з тим, що для цього потрібна відповідна постійна присутність або інформація від воюючої протилежної сторони. Якщо поранених іще якось можна порахувати на рахунок їх поступлення до лікувальних закладів, але це не всі поранені, це тільки середньої ступені важкості і важкі поранені. Легко поранені, ті, які вибувають із строю на тиждень, вони можуть в медсанбатах знаходитися, в медичних ротах. Тобто теж тут немає точної дати. Тому, коли кажуть, що на одного загибло 3-4 поранених, то це є оперативний розрахунок, на який треба спиратися у своїх узагальнених висновках.
Питання постачання зброї для наших військ з боку наших партнерів – це історія, яка є найбільш резонансною в інформаційному просторі останніх днів. І зараз новопризначений міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус закликає до терпіння в питанні ухвалення рішення про постачання танків «Леопард-2» для нашої держави. Чи означає це, що власне і міністр оборони Німеччини на нашому боці, і, можливо, там якимись способами Пробує переконати Олафа Шольца в тому, що все-таки ці самі леопарди край необхідні, бо якщо вони зараз залишаться на складах Німеччини, то рано чи пізно доведеться сам Берлін захищати цими танками від російської навали.
Да, ви досить позитивно, ви так сказали, що повинно впливати на канцлера Німеччини Штольца, але хочу сказати, що він на те і сподівається, що до Берліна вони не дійдуть, тому що попереду ще стоїть міцна Польща, і треба її подолати, а це не так буде просто. От. І тому я хочу сказати, що Німеччина на сьогоднішній день, безумовно, дуже багато допомагає Україні. Тут треба бути дуже обережними щодо висновків по поводу їхніх політичних дій щодо надання нам озброєння та іншої допомоги, тому що на мільярд євро вони дають зараз нам допомогу. А крім того, вони дуже велику кількість наших евакуйованих людей, біженців утримують за свої гроші і за інші свої соціальні пакети. Тому хочу сказати, що з Німеччиною нам складно. Що стосується щодо критики Німеччини, що стосується видачі танків, то я все ж таки думаю, що це питання буде подолано. Справа в тому, що навколо нього дуже виросла світова і європейська інтеграція, якщо можна так сказати, навколо цього питання щодо надання нам цієї зброї і тиск сусідів, тиск партнерів по Європейському Союзу, по НАТО, морально-психологічний тиск, він все ж таки здійснюється на Німеччину і на канцлера. І я думаю, що вони це питання все ж
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.
таки вирішать.